В 1854 році Одесу бомбардували з кораблів. Англо-французька це була ескадра, і це була так звана Кримська війна. І більше ми знаємо про події, які відбувалися в Криму, але насправді під час цієї війни театри бойових дій, вони були в різних місцях, і от в тому числі у нас в Одесі. Гордість британського флоту, фрегат називався «Тигр». 12 травня цей фрегат, він ходив біля берегів Одеси, але був туман і вийшла така неприємність. Він сів на мілину в районі сучасного пляжа Аркадія. І, власне, було зрозуміло, що корабель рухатися не може ні туди, ні сюди. Плюс до цього його, звичайно, що побачили з берега і побачили, до речі, козаки, які виконували такі охоронні функції. Так? І, до речі, під час цього бою був смертельно поранений капітан цього фрегату «Тигр». Фрегату одесити почали витаскувати на узбережжя предмети меблів, там якісь, ну не знаю, можливо, там напої, що, ну от просто що там, що можна було звідти забрати, витащити. З цього фрегату дещо було піднято, зокрема гармати. І от одна з цих гармат, вона, власне, і була встановлена на нашому бульварі, коли настало 50-річчя оцих таких трагічних, насправді, для Одеси подій.